Всім привіт! Ви на каналі Розмовляюча з квітами. Сьогодні в нас повернулася нарешті весна. Вчора ще був сніг, дощ, таке, от, знаєте, ну як у всіх приморозки, чесно кажучи, коли минулими роками в інших регіонах був сніг, у нас його не було. В цьому році в нас теж був сніг, було дуже холодно. Я не могла приїжджати по технічним причинам на дачу, подивитися, що тут у мене. Помідори, як я показувала, я вже висадила в теплицю, але я їх накривала агроволокном, ще ставила парник. Сьогодні покажу вам, що і як в мене пережило ці приморозки. Ось почну з троянд. Подивіться, переважно живі, але є отакі бруньочки. Ось погляньте, зараз спробую навести, не знаю, чи вийде в мене. Ось бачите, середня, вона, скоріш за все, осліпла. Тобто, взагалі потрібно, коли отак багато бруньочок, бачите, тут їх аж три штуки, треба прибирати, залишати лише одну. Але в зв'язку з тим, що було дуже холодно, невідомо, що тут з нього вижило, я поки ще почекаю і потім приберу, коли буде видно, яка з них осліпла, яка жива. Ну, а переважно так живі. Ось погляньте. Переважно живі, але ось, ну це вже видно, бачите, це вже не буде бруньочки. Ну, першоцвітом нічого не буде. Ці рослинки, гляньте, яка краса. Починає в мене абрієтка цвісти, гляньте, все на бутонах, скоро буде просто синій коврик такий гарнюський. Ось дія сульфату магнію. Погляньте, як на трояндах почали, бачите? Іти бруньочки знизу. Після обрізки, бачите, але ще й з землі пішли. Он, погляньте, бачите? Саме знизу почали рости. Для чого ми його даємо? Навіть якщо це не базальні пагони, вони починають рости знизу, тобто дають пагони заміщення. Так як було дуже холодно, не всі троянди почали відростати, хтось пізніше, хтось раніше, там теж знизу почало, але не завжди, але було дуже холодно для того, щоб вони почали рости. Ще тиждень і буде добре, гарно все видно. Писали мені, що підживлювати я знімала для відео, треба після холодів. Так, треба після холодів, але коли дуже холодно, оцю трояндочку я підживлювала азотом. Коли дуже холодно, вони все одно не будуть рости. Коріння не буде брати той азот і брати і рости вона почне лише зараз. Тобто вона в такому самому стані, як і всі інші троянди.
Саме оцю я підживлювала, нічого з нею не сталося після азоту. А ось зараз вона почне рости. У мене завжди запитують, чому так рано сію зелений горошок, бо ще буде холодно, щоб не перемерз. Ось погляньте. Ніхто його не вкривав, він зійшов ще до приморозків, ніхто його, розуміється, не вкривав, не до того було. Нічого з ним не буде. Горошок я сію в березні, коли в мене виходить, дуже рано, поки зійде. Я його сію небагато, лише щоб чоловік з донькою поїли, бо вони дуже полюбляють. Помідорки в теплиці, ось погляньте. Тут же тепло так сьогодні стало. Ну, бур'янець швиденько наріс. Гляньте. Трохи посиніли, ну да, у нас було до -5, мабуть, вночі. Але все чудово, все стоїть. Я їх садила небагато. Все стоїть. А ось у мами вона отака. Зараз покажу здалеку. Так. Отак я накривала агроволокном. Ну, звичайно, повністю накривала. Тобто в теплиці я ще поставила парник з агроволокна. Для того, щоб, ну, підстрахуватися трохи. І все чудово вижило. Так, ось зараз покажу вам. Це не накривалося, це я сіяла помідорки собі на вулицю, щоб потім висаджувати. То там лише один пример чи два, щось таке. Але ось погляньте, помідорки стоять. Вони трохи нижче виходять, як в ямці ростуть. І так морозом їх не прихватило. Ну, це зеленушка в мене. На тому тижні вже буду її розсаджувати, зеленушку свою. Ось погляньте, який в мене салат. У мами той, що зимував, вже кушаємо. А це ще, ну, ще трохи, це качанний салат. То ще трохи їсти можна, але, ну, звичайно, ще дуже маленький. Ось погляньте, моя міцемісну, я їй взагалі не давала сульфату магнію. Це з той серії, чи потрібно, кому це потрібно давати, кому не потрібно. Ось погляньте. Я їй нічого не давала, і вон погляньте, вона понадавала знизу купу гілочок, бачите? Тобто їй точно не потрібно нічого давати. Поруч у мене Ларіса, та ж сама пісня. Нічого не отримувала, ще не азоту, не сульфату магнію.
І там он купа базальної пагоні, і пагони заміщення, там всього вистачає. Я їй нічого давати не буду. Ні, азот, звичайно, дам. Сьогодні всім трояндам своїм буду давати кальциніт в розчиненому вигляді. Комусь я вже його підсипала до приморозків, але я не все встигла, тому буду давати сьогодні. Вже починається тепло і, в принципі, то, що я давала до приморозків, після приморозків рости вони будуть однаково, тому що отримують вони його коріннями, коли вже тепло. Коли дуже холодно, вони самі вумні, вони не будуть рости.